Ось це гармата Д один під час Другої світової війни. А тепер ця ж техніка на війні в Україні. Ось це Т п'ятдесят чотири, танк, що став на озброєння в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Ще б трішки застав Другу світову війну. Це також Т п'ятдесят чотири, тільки вже з царським мангалом та під час війни в Україні. А це вже Зе Ес У запустили процес утилізації російських танків. Кулемет М два Browning був розроблений більше ста років тому. Але поважний вік зовсім не заважає йому бути грізною зброєю в руках Зе Ес У. Як ви вже зрозуміли, в цьому відео ми поговоримо про найстаріші зразки озброєння, які були зафіксовані під час війни в Україні. Тому давайте не будемо затягувати зі вступом. Ви ставите свою найкращу вподобайку та оформлюєте підписку на канал, а я починаю. Зараз на відео або Т п'ятдесят чотири, або Т п'ятдесят п'ять з королівським мангалом. Одразу скажу, що ці танки майже ніяк не відрізняються. Т п'ятдесят п'ять ліпший лише в плані захисту від радіації та ще певних косметичних покращень. В бою що одне, що друге, тому можемо про них говорити як про одну і ту ж машину. Але що вони можуть в сучасних реаліях війни? Почнемо з броні. Проти сучасних снарядів її немає. Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, Т вісімдесят, будь-який західний танк на виліт проб'є Т п'ятдесят п'ять. Р П Г сім і всі сучасні П Т Р К також без питань розберуться з цією машиною. Зараз на відео можна побачити, як наш F P V-дрон з легкістю знищує цей танк. Тому з пробиттям броні майже жодних проблем. А якщо хтось скаже, що це можна компенсувати динамічним захистом, ну що ж, нема, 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 нема. О, знайшли! Правда, цьому Т п'ятдесят п'ять він вже нічим не допоможе. Єдине, чим ці танки справді оснащують, це мангалами. І варто визнати, що проти скидів з дронів це справді робоче рішення, але вони абсолютно неефективні проти мін. Як то кажуть, є правда, а є істина. Стосовно гармати, то тут вже цікавіше. Т п'ятдесят чотири і Т п'ятдесят п'ять оснащені стоміліметровою нарізною гарматою Д десять. Так, це саме той ствол, що був встановлений і на Су сто. Тому озброєння цього танка прямісінько з Другої світової. Тим не менш, це досить небезпечна зброя. Д десять може спокійно знищити будь-який броньовик, будь-який Б Т Р і будь-яку радянську Б М П. Щодо танків із західних Б М П, то тут складніше. Враховуючи, що в Т п'ятдесят п'ять як такої броні немає, а його гармата не зможе пробити сучасний танк в лоб, то в нього майже немає шансів виграти в танковому бою. Щодо західних Б М П, то в теорії Д десять має шанси пробити їхню броню. Але на практиці Бредлі не раз витримувала влучання з Т сімдесят два та інших російських танків. А якогось разу навіть сама розібрала Т дев'яносто. Тому Бредлі — це машина, яка сама ще кого хоч знищить. Сам її вигляд викликає повагу. І найбільш прикольно те, що кожен може помилуватись моделлю Бредлі в себе на полиці. І в цьому вам допоможе YouTube канал спільноти моделістів Box двадцять чотири. Посилання я залишу в описі. Тільки погляньте, яку якісну діораму я тримаю в себе в руках. Це М два Бредлі в українському камуфляжі. Вона неймовірно деталізована. Дрібні деталі, додатковий трак, контейнер з П Т Р К ТОВ два, салон. І це ще далеко не все.
Моделісти з каналу Box двадцять чотири постарались і врахували навіть такі деталі, як коробка з набоями чи брудний пакет на підлозі. А наскільки прикольно виглядає ось ця маскувальна сітка! Моделісти врахували навіть колію від гусениць та брудний фронтовий сніг. І найцікавіше це те, що ви можете переглянути весь процес збірки конкретно ось цієї моделі, яку я зараз тримаю в себе в руках. Перейдіть по підказці, ви не пожалкуєте, але попереджую, що можете залипнути надовго. Проте повернемось до Т п'ятдесят п'ять. Є ще один варіант їх застосування – стрільба з закритих позицій, по типу як артилерія. І так, в теорії це досить гарне рішення, тому що максимальна дальність стрільби гармати Д десять – це п'ятнадцять кілометрів. Якщо оснастити машину артилерійськими прицілами, то стріляти хоча б на десять кілометрів фугасними снарядами цілком реально. Але прикол в тому, що російська армія кидає Т п'ятдесят п'ять на штурми, хоча розповідає про зворотнє. А в цьому випадку це вже морально застаріла машина. Зараз ви бачите колону російської техніки, яку перекидають на війну. Згоден, що якість погана, але якщо придивитись детальніше, то можна впізнати силует Б Т Р п'ятдесят. Це були одні з перших фото, що підтвердили використання цієї техніки. Але це далеко не єдині кадри, зараз інша колона техніки. І тут вже точно можна ідентифікувати Б Т Р п'ятдесят по характерному люку командира. Але є набагато важливіше запитання, що з себе являє ця машина, наскільки небезпечний Б Т Р п'ятдесят. Давайте по порядку. Після Другої світової війни всім військовим стало зрозуміло, що вантажівки є далеко не найкращим вибором для перевезення піхоти. Хоча б тому, що вони абсолютно не мають броні. Тому і західні, і радянські конструктори зайнялись розробкою власних БТРів. Вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році був запропонований прототип Б Т Р п'ятдесят. Він був побудований на базі плаваючого танку П Т сімдесят шість, що був розроблений роком раніше. Сама машина, як і будь-який плаваючий танк, вийшла провальною. Але от шасі зарекомендувало себе з кращого боку, і за деякими даними випускається й донині. Наприклад, на базі П Т сімдесят шість побудована М Т Л Б, яка, певно, є наймасовішим БТРом російсько-української війни. Але повернемось до Б Т Р п'ятдесят. На шасі від П Т сімдесят шість розмістили бойове відділення на двох членів екіпажу та ще двадцяти солдат. Як такого озброєння машина не мала, але було передбачено місце на кулемет сім шістдесят два. Ну і також не варто списувати з рахунку особисту зброю піхоти. Якщо завдання вимагало більших калібрів, то Б Т Р п'ятдесят міг стати тягачем для міномету чи вісімдесятип'ятиміліметрової гармати. В п'ятдесятих роках машина здавалась непоганою. Як мінімум, це була броньована гусенична платформа. Коли стояв вибір між неповнопривідною і неброньованою вантажівкою і Б Т Р п'ятдесят, то вибір очевидний. Але от зараз ця машина повністю застаріла. десяти-тринадцятиміліметрова броня в лобовій частині в кращому випадку захистить від сім шістдесят два, та й то не факт. вісім міліметрів в бортах при бажанні можна буде взяти із п'ять сорок п'ять міліметрового кулемету.
Щоправда, на папері написано, що його пробиття це п'ять міліметрів сталі, але якщо дати чергу, плюс врахувати, що найсвіжішому Б Т Р п'ятдесят вже більше п'ятдесяти чотирьох років, то це здається цілком реальним завданням. Коротше кажучи, броня ні про що. А якщо взяти до уваги, що це семиметрова машина, яка, враховуючи умови зберігання, могла перержавіти вже по десятому колу, то тут вже гарне питання, що краще, Б Т Р п'ятдесят чи вже просто пікап. Зараз на відео ви бачите, як Зе Ес У штурмують позиції з кулеметом, конструкції якого вже більше ста років. Це легендарний M два Browning. Ось, до речі, ще одне відео, де цим кулеметом озброїли пікап. А тепер на фото Ф В сто три Спартан, з якого зняли штатний сім шістдесят два і поставили дванадцять і сім міліметрів американської демократії. Але чому Зе Ес У використовує настільки застарілу техніку? Хоча давайте брати далі. Чому С Ш А використовує настільки застарілі розробки? Причина цьому – максимально вдала і надійна конструкція. На даний момент просто немає змісту знімати M два Browning з озброєння. А щодо потужності, то товстий дванадцять і сім міліметровий боєприпас з легкістю може пробити той самий Б Т Р п'ятдесят, Б М П один, Б М П два, М Т Л Б, ледь не будь-які броньовики і ще багато всього. При дуже великому бажанні і везінні з M два Browning можна пошкодити навіть танк. Наприклад, розгромити всю оптику, збити гусеницю, а потім постаратись підпалити баки чи знищити двигун. Звісно, що це буде виходити далеко не завжди і далеко не з першого пострілу, але можливість така є. Хоч і конструкція M два Browning майже бездоганна, але завжди знайдеться те, що можна покращити. Наприклад, оптику. Ось зараз M два Browning керується дистанційно зсередини машини, а очима для нього слугують сучасні камери. Погодьтесь, що так і зручніше, і безпечніше. Хоча українські конструктори пішли ще далі. Вони розмістили Browning на дистанційно керовану платформу, встановили сучасний приціл, а військовому дали пульт керування від якогось дрона. Тепер цей крупнокаліберний Мавік можна поставити в найбільш неочікуваному місці і тримати оборону до останнього патрона. І що набагато важливіше, з майже нульовим ризиком для оператора під час бою. Найнебезпечніше – це лише встановити кулемет. Йдемо далі, і тепер у нас на черзі гвинтівка Мосіна Нагана, або простіше Мосінка. Вона настільки стара, що встигла побачити і російсько-українську війну, і війну у В'єтнамі, і війну в Кореї, і громадянську війну в Китаї, і Другу світову, і радянсько-фінську війну, і громадянську війну в Іспанії, і Першу світову, і навіть російсько-японську війну. І уявіть собі, це ще не повний список. Мосінка стала на озброєння Російської імперії ще в далекому тисяча вісімсот дев'яносто першому році, тобто в дев'ятнадцятому столітті. А на цьому відео ви бачите, що окупанти реально масово використовують цю гвинтівку на війні. Але наскільки вона актуальна та небезпечна? Тут ситуація чимось схожа до кулемета M два Browning. Конструкція проста та надійна. Саме тому Мосінка так довго на озброєнні. Патрон сім шістдесят два досі небезпечний. Індивідуальний захист піхотинця ще не може повністю його захистити від такого пострілу.
Тому не вважати її за зброю було б щонайменше упередженим ставленням. Тим не менш, гвинтівка Мосіна Нагана має ручну перезарядку. І хоч вона і достатньо зручна, це сповільнює темп і зменшує точність. Тому сучасна самозарядна гвинтівка буде в рази ефективнішою, а це дозволить виграти перестрілку. Якщо ж ми говоримо за снайперське використання Мосінки, то тут вже будуть проблеми з дальністю. Сучасні снайперські гвинтівки дають можливість ефективно вести вогонь на відстанях більше тисячі двохсот метрів. А от Мосінка має максимальну дальність лише сімсот п'ятдесят метрів, а це майже в два рази менше. Тому списувати її з рахунків не варто, але її ефективність в рази менше, ніж сучасних гвинтівок. Тепер щодо гранатометів. Ось ця шведська штука зветься Карл Густав, і вона стала на озброєння їхньої армії ще в далекому тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. З того часу цей гранатомет приймав участь в безлічі конфліктів і нарешті прибув на війну в Україні в ході західної допомоги. Характеристики застарілі. Ефективна дальність двісті п'ятдесят — триста метрів по рухомій цілі та сімсот по стоячій. Тим не менш, зе ес у вмудрили знищити не один танк з гранатомету Карл Густав. До речі, зараз на відео аналоговнєтний Т дев'яносто М, який не пережив влучання шведської демократії. А тепер до артилерії. На озброєнні обох армій нині стоїть просто величезна кількість старих артилерійських систем. Наприклад, партнери передали нам сто п'ятиміліметрову гармату М сто один. Зараз на відео кадри, як зе ес у працюють з неї по ворогу. І це не дивлячись на її поважний вік. М сто один ще пам'ятає Другу світову. Звісно, що в порівнянні з сучасними САУ її характеристики можуть здатись навіть смішними. Максимальна дальність стрільби всього одинадцять кілометрів, скорострільність чотири-п'ять пострілів на хвилину. Наприклад, Пе Зе Аш дві тисячі має в шість разів більшу дальність та в два рази швидший темп стрільби. Та ще й калібр не сто п'ять, а сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Проте в часи повномасштабної війни кожен ствол важливий, тому навіть М сто один залишається на озброєнні. Так само, як і радянська гармата Д двадцять. Її було розроблено в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, тобто сімдесят сім років тому. Тим не менш, ця гаубиця досі активно використовується що українською, що російською стороною. Ось це відео зняли окупанти, і це далеко не єдиний ролик, який підтверджує використання Д двадцять під час війни. Так само, як і не єдиний ролик утилізації російського мотлуху. Зараз на відео зе ес у знищують російську Д двадцять, а разом з тим і Б К. Але що Д двадцять себе являє? По-перше, це сто п'ятдесятидвохміліметрова гармата. Це вже багато про що говорить. сто п'ятдесят другий калібр реально небезпечний в сучасних реаліях. Темп стрільби становить нормальних п'ять-шість пострілів на хвилину. Щодо дальності, то це сімнадцять кілометрів. Відверто небагато. Саме тому в інтернеті є куча відео, де зе ес у масово знищують ці гармати. В сучасних реаліях що М сто один, що Д двадцять застаріли, але самі розумієте, що на фронті вони з'являються не від гарного життя. Проте є ще одна проблема старої арти. Зараз на фото російська Д двадцять, яка здійснила самогубство. Причина тому зношений ствол. Боєприпас просто вибухнув під час пострілу. Якщо коричневий колір, то іржа, то дуло тут капітально прогнило. Стара зброя є стара зброя.
Але нині бої настільки інтенсивні, що доводиться використовувати будь-що, що ще здатне стріляти. Навіть вісімдесятип'ятиміліметрові протитанкові гармати Д сорок чотири. Вони були розроблені ще в часи Другої світової і буквально на трішки спізнились, щоб прийняти участь в боях. Д сорок чотири стала на озброєння радянської армії в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Як протитанкова гармата вона вже давним-давно застаріла, але Зе Ес У ефективно використовують її як артилерію. До речі, я часто бачу відео з Д сорок чотири, яку українські військові встановили на М Т Л Б. Виходить імпровізована САУ майже з нічого, яка може стріляти на п'ятнадцять кілометрів. Типу як два С один Гвоздика на мінімалках. Враховуючи, що на один український ствол приходиться по декілька російських, то ця машина зайвою не буде. А тепер переходимо до рідкісної та унікальної гармати – сто тридцятиміліметрової пушки М сорок шість. Свого часу Хорватія передала Україні певну кількість таких гармат і щонайменше п'ятнадцять досі в строю. До речі, зараз на відео українські військові ведуть вогонь саме з М сорок шість. Стосовно країни-терориста, то в них ця техніка вперше з'явилась нещодавно, взимку дві тисячі двадцять четвертого року. І це досить неприємна новина. Чому? Тому що М сорок шість – це реально класна арта. Не дивлячись на те, що її випустили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, вона може вести вогонь на двадцять сім кілометрів звичайним та на тридцять сім сорок кілометрів активно-реактивним снарядом. Та й скорострільність М сорок шість викликає повагу. Це або стабільних шість пострілів на хвилину, або вісім в швидкісному режимі. Певно, єдиний недолік цієї гармати – її специфічний калібр сто тридцять міліметрів. В Європі була певна кількість боєприпасів, але не факт, що багато. Тому на український М сорок шість може просто забракнути снарядів. В Росії з цим, на жаль, краще. По-перше, в них самих є величезні склади зброї. А якщо ні, то подейкують, що сто тридцятиміліметрові боєприпаси має Північна Корея. Тепер переходимо до стоміліметрової зенітної гармати К С дев'ятнадцять, яка вже стала не зенітною, а звичайною. Але давайте по порядку. Свого часу вона призначалась для збиття літаків, але час зробив її абсолютно неактуальною як зенітку. Проте не як артилерію. Максимальна дальність солідна, якщо враховувати вік двадцять один кілометр. А скорострільність просто нереальна – десять-п'ятнадцять пострілів на хвилину. Гарматі на секундочку сімдесят з хвостиком років. К С дев'ятнадцять переважно використовує Зе Ес У. Зараз на відео якраз бойова стрільба. Тим не менш, зараз на фото трофейні російські К С дев'ятнадцять. А на цьому відео Ес Бе У утилізували ще одну російську К С дев'ятнадцять. В цілому, по характеристикам вона хоч і застаріла, але все ж потужна гармата. Проте є один цікавий нюанс. Українським військовим не сподобалась ідея причіпної гармати, тому вони почали встановлювати К С дев'ятнадцять на шасі Татра. Виглядають ці машини приблизно ось так, досить достойно. І тепер в Зе Ес У є певна кількість ось таких стоміліметрових оксанок, яких особисто я охрестив ім'ям Богдана нуль п'ять. Ну просто тому, що це реально Богдана нуль п'ять. І це не одиничний екземпляр, щонайменше дві такі машини засвітились на одному відео. А скільки їх насправді?
Ну і на кінець я залишив справжній раритет – сто п'ятдесятидвохміліметрову гармату Д один зразка тисяча дев'ятсот сорок третього року. Гармата морально застаріла. По дальності вона плюс-мінус така ж, як і М сто один – десять-дванадцять кілометрів. Скорострільність три-чотири постріли на хвилину. І найсвіжіший з існуючих Д один вже виповнило сімдесят п'ять років. На жаль, поважний вік не відміняє потужність сто п'ятдесятидвохміліметрового снаряду. Д один досі є небезпечним стволом, який ще здатний стріляти. Але знову ж таки, Д один з'являється в другій армії світу не від гарного життя. Це означає, що Зе Ес У ефективно знищують більш новіші гармати по типу тих самих Д тридцять чи Д двадцять. Якщо відео вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Також поділіться своїми враженнями в коментарях, мені буде цікаво їх прочитати. І зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви справді допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви бажаєте долучитись, то всі посилання будуть в описі. А тепер давайте розберемо, скільки літаків знищила Україна за час літакопаду. Ви будете приємно здивовані. Або ж пропоную переглянути відео про Меркаву. Це феномен чи крінж? Якщо ви ці ролики вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!